Спочатку, мабуть, на місці Байдена задав питання, сказав: Володимир Олександрович, а що всередині країни ви зробили, що стосується економіки, що стосується підготовки населення, що стосується фортифікації? Бо план перемоги – це е, хтось за нас мусить щось зробити, отак читаючи. Знаєте, як е, дитина пише е, побажання, е, лист до Санта-Клауса, це мені нагадує, що дорогий американський Санта-Клаус, для нашої перемоги нам потрібно, щоб ти зробив це, це, це. Приходить Санта-Клаус, задає питання, ну все це добре, а що ти зробив протягом року, аби заслужити таку підтримку? Тому якраз от питання полягає в тому, що нам ніхто не дасть людей, які мусять воювати, ніхто не навчить людей в той кількості, які вміють, мусять воювати, ніхто не забезпечить нам е, потреби забезпечення Збройних сил, бо ми і так багато чого просимо, багато втрачаємо ресурси або нам дають ці ресурси, а питання що в спроможності власної економіки. Mm-hmm. Тому е, це е, питання не про план перемоги, про яке НАТО зараз йде розмова, ми ж прекрасно розуміємо. Це вже неодноразово на цьому опікалися, неодноразово будували цей такий, е, знаєте, будинок мрій, який розсипався з черговим самітом НАТО. Ну навіщо ми самим себе брешемо, а потім кажемо, що в цьому винна Європа чи Сполучені Штати? Ні. У нас величезна кількість проблем, які полягають в нашому спроможності їх вирішити. Тому е, переформатування сприйняття української спільноти в першу чергу, що за нас хтось щось мусить робити, а можливо треба переформувати і сказати, шановні українці, для перемоги в цій війні нам потрібно раз, два, три, чотири, п'ять.
А який би ви список склали?
Економіку піднять, а?
А який би ваш список?
Економіку, ну от безпосередньо. Я не хочу вигадувати велосипед, бо відкриваємо знов-таки ж закон про мобілізацію. Все ж таки пропоную вам і українцям прочитати його хоча б один раз, і питань буде значно більше до влади, чому вони це не роблять. Там все прописано, як треба воювати. Чудовий підручник є е, підготовка держави до війни. Він е, цілком таємний для політичного керівництва нашої країни. Там всього на все є такий підручник, військовий підручник, який безпосередньо е, подається в академії, ну, викладається в Академії е, Збройних сил, в Академії оборони.
Є такий підручник? Хто автор?
Там все також прописано. І стратегія перемоги, вона однакова. Економіка, людський ресурс, правильне планування і безпосередня фортифікація. Нічого складного не треба, просто треба робити ту роботу, яка прописана. А коли нам в інформаційному просторі знов-таки сформували, що за нас хтось щось мусить робити, а всередині, шановні, от американці винні, що нам щось не дали, американці винні, що нам ракети якісь не дають. Про оці ракети, які е, ми мусили наносити, хотіли наносити удари, дальнобійні.
Дальнобійні удари.
По-перше, в той кількості, на як дають, якщо, якщо дозволять е, бити, е, це не е, сотні ракет і не тисячі, а це перше. Друге, е, наступне питання.
Кацапня абсолютно спокійно вирахувала вже е, радіус ураження цих ракет, і все, що можна було звідти виволокти, вони вже виволокли. Угу. Те, що ми му, е, почали все ж таки руйнувати, і треба активно продовжувати руйнувати їхній нафтогазопромисловий комплекс, руйнувати їхні е, арсенали по зберіганню зброї, це дуже чудово. От і далі. Бачите, як завила Європа безпосередньо, коли ми почали руйнувати нафтопереробні заводи. Чому? Тому що, незважаючи на відкриті санкції, в обхід через другі, треті країни, перероблена нафта закупається так само країнами, які є членами НАТО, так само Сполученими Штатами, так само і Великою Британією.
Ну і в нас,
Закупаються на десятки, на сотні. Ну, чистий прибуток від продажу переробленої нафти в Росії в серпні місяці на, за одну добу чистий прибуток сто вісімдесят шість мільйонів. Про яку перемогу ми говоримо, якщо ми не руйнуємо спроможність росіян заробляти гроші?
ну, я не буду згадувати наш нафтопровід «Дружба». Війна війною.
І, і не один. У нас їх сімнадцять на території України.
Да. Кожен може висновок зробити сам. Хочеться розуміти пояснення таких речей, але все ж таки, коли говоримо про цей план перемоги, про який, власне, формулює президент, то він виглядає так, що це план на, власне, на наступний рік протриматися, а потім, як казав Буданов, у двадцять п'ятому році Росія, в неї закінчаться ресурси, і вона війде в певну кризу. І, відповідно, на цій кризі ми їх і зловимо, і, власне, тоді зможемо з сильної позиції вже ставити свої вимоги. Ну, я так розумію, але насправді нічого нового. Дайте ракети, дайте зброю, дайте фінансування, дайте підтримку.
Забаганки Діду Морозу.
Ну, я...
Або Санта-Клаусу вже по-сучасному. Забаганки. Зроби мені чудо, а я нічого не буду робити для цього всередині самого себе. У нас є спроможність, ще раз підкреслю, в Україні є і гроші, і люди, які можуть за ці гроші це зробити, випустити і руйнувати Російську Федерацію. День за днем, ніч за ніччю, системно наносити удари по те, що є критично небезпечним для існування Росії. Ми мусимо її палити. Так само, як от вони руйнують нас, так само ми, але з більшою швидкістю і з більшою кількістю руйнувати Росію.
Пане Сергію, у нас було голосування сьогодні. Як ставитись до нових заяв Трампа про Україну? З насторогою ніяк, це все через майбутні вибори і не стежу за Трампом. Який би ви варіант з трьох обрали? З насторогою ніяк, не стежу.
Питання полягає в тому, що є, у мене буде окреме питання. Все, що говорять політики, політики напередодні президентських перегонів, під час перегонів, так? Це не значить, що це буде здійснено, це перше. Друге, маніпуляції Україною як з боку демократів, і з боку республіканців, аби перемогти в майбутніх президентських перегонах, вони постійні. Тому не читайте написи на парканах, а дивіться, що за парканом лежить.
Давайте подивимося на результати разом, пане Сергію. Що обрали наші глядачі? Отже, з насторогою Ставляться сорок відсотків до цих заяв, тридцять чотири відсотки ніяк, це все майбутні вибори. Ну, тобто, в принципі, це схоже на вашу оцінку, так, тридцять чотири відсотки і двадцять шість відсотків не стежать за Трампом. Друзі, дякуємо усім, хто долучився до нашого голосування в нашій спільноті YouTube Новини Лайв. Я дякую панові Сергію за цю дискусію.
Дякую вам.
Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, був гостем цієї ефірної години. Величезне дякую. І дякую всім, хто додивився наш ефір до кінця. Друзі, це Новини Лайв. Вечір Лайв завершує свою роботу. Я Віталій Прудиус. Дякую вам усім за увагу. Бажаю вам мирного неба, тихої ночі. Бережіть себе і віримо, друзі, разом в Україну, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України.